Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Дуже коротке відео, воно присвячене відповіді на питання, коли в липні місяці найкраще посіяти насіння чорної редьки або дайкону, яке виросте у нас, проросте, виросте, і ми зможемо отримати гарний врожай чорної редьки та дайкону і зберігати його взимку. Оці два золотих дня липня ми їх знайшли. І ось ми зараз для вас підготували цей запис. Телець, спадаючий місяць, четверта фаза. Просто кращого часу і не придумаєш. І досить таки багато часу. 11 липня починається з 6 години ранку до кінця доби. Цей гарний період для посіву насіння чорної редьки та дайкону. 12 липня всі 24 години та 13 липня з 0 годин та до 8 години ранку. Далі вже не використовуємо час, тому що там місяць без курсу та перехід в інший знак, в якому редька, на жаль, не виростає така, як росте вона в тільці при спадаючому місяці, тим більше в четвертій фазі.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.